Всім вітання. Так, е, питаннячко було по нижній губі. Рено Сценік. Ось ця нижня плата, не ця губа, а та я внизу. Щоб не знімати бампер її. Значить, відкручуємо два болтика, естественно, подкрильничка оцих во. От. Е, відкручуємо п'ять болтів знизу. п'ять болтів знизу. Її що вона тримає. Потім отут є потайні болтики. От щоб добратися нам до них, от тут він, бо я його відкрутив, з тої сторони ще він є. Покажу. Ось він. Колеса просто вивернути не обов'язково. Не обов'язково його сфокусувати. Он болтик. Оце ой. Оцей. Далі. От я вже її зняв, звісно. Е, на самі. Тут всі, е, на цьому всі защолки поломані на губі. На цьому іменно бампері. Оці пазики. Тут заходять такі фішечки. Зараз я покажу. Вони защолкуються в цю губу. Е, значить, вона отако у нас стоїть. От. А ну не забуваємо, що один і шість, в кого є омивачка фар, дуже обережно, бо тут в цих карманчиках защолкнута патруб, патрубок омивачки в цих во, щоб його не обірвати трубочку. Якщо, правда, якщо машина не е, робилася вже в нас, бо могли її ось зняти і нічого. Ось дивимося, які защолочки. Ось цього сфокусуємо. Більше світла. Ось ці защолочки, вони заходять туди, в ту губу і защолкуються. Отако щолк. А для того, щоб їх витягнути, просто-напросто по очереді їх піднімаємо догори. От вони, от тут. Їх шість штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І просто ось тако е, тягнемо, нас тут відщолкнули, бампер чуть на себе подьоргали, вийшло. І чуть до, чуть донизу потягнули його і туди його. Щолк, і, і ця губа вилітає. Но дуже обережно, щоб не поламати. От. Оці вітровички теж заходять там в карманчики, обвоздушуючі. А розборка чого була? Щоб подивитися, чи не тече. Була заміна кільця, патрубка інтеркулера. І подивитися, чи не тече інтеркулер. А. Дивимося, ребята, дивіться, все сухесенько. До речі, тут кільце не мінялося нове. А це було поставлено по, е, по предложенню, так як робив Володя наш Пелехатий, розвернути другою стороною. Розвернули просто його другою стороною. Все good.
Точніше.